Так, всім привіт. Ми вже в той самий день зі стартером, так сказати, тільки вже вечір. Ось виїхали, вже помили оприскувач, виїхали на пшеничку. Отака вже у нас пшеничка. Зараз чекаємо воду. Сонце трохи світить. Та і температура якраз поки впаде. Ще зніму з кабіни, як воно буде поливати воду. Вилив такий самий сто п'ятдесят літрів на гектар. Тут з краю ось гарна прям, дивіться, яка колір.